Доброго дня, українці. У нас тут несподівані е, події. Значить, прийшла Служба безпеки, лякають, що вони мене арештують за того, що ми бачимо порушення законодавства. Значить, доводжу до вашого відома, що е, Декларація про державний суверенітет, яку ми прийняли першого грудня дев'яносто першого року, матеріальне забезпечення за рахунок національного багатства передбачає, е, дослівно читаю вам, значить, є власністю народу і е, матеріальною основою суверенітету, щоб ви розуміли, кого обікрали на передовій республіки, і використовується з метою виключно забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян. Так от, дорогенькі мої, матеріальні потреби спочатку, а потім духовні. Так от, матеріальні потреби за рахунок національного багатства, яке в нас є, ми з вами трохи профукали, тепер відновлюємо все, нікуди воно не ділося, дітись не може, бо вони все це зробили з підробленими державними символами України. І е, духовні потреби, щоб ви розуміли, це правда. Це правда наша, українська правда, людська правда, духовна правда, природна правда. Правда. Так я от вам говорю, довожу до вашого відома, що е, державні символи України, які ми бачимо в поліції, в ес бе у, на кокардах, там, на посвідченнях, на е, судах, на рішення, на рішеннях судів, на печатках, на всьому іншому, е, ви їх не знайдете ніде. Шукайте всі разом, всі сорок шість мільйонів, відкривайте все законодавство України, відкривайте сайт Верховної Ради. Шукаємо всі разом і, і ніколи не знайдете, бо я шукала багато років і не знайшла. Шукайте, чи є такі державні символи України. Тоді думайте, чи е, окупована Росія, ой, Україна Росією з чотирнадцятого року, чи вона може раніше окупована трохи. І одні окупанти е, воюють з іншими окупантами нашими життями, але для них все одно, хто окупує, розумієте? Це все одно будуть одні й ті, щоб ви розуміли. І тому, значить, е, всі шукаємо державні символи України, розуміємо, що саме українська нація на всій території, в моїй Луганській області, в Запорізькій області, в Херсонській області, в Криму, значить, тільки через українську націю видно, що це наша територія з вами. І тільки українська нація може, може претендувати на цю територію, бо Територія в межах кордонів Української С Р С Р, е, перейменованої в Україну, належить саме українській нації. І на цій території все, що відбувається, за все відповідаємо ми з вами. Ми гарантуємо тут і мир перемовинами розумними з росіянами. Ми, ми тут і опускаємося до війни, щоб ви розуміли. Тільки на територію деградованих можуть зайти інші деградовані, ще більше люди. Тому що вони не розуміють, що в них є своя хата, що в них під ногами є своя земля, свої природні ресурси, які потрібні їхнім дітям і забезпечують їм їхнє життя. Вони точно так же, як і ми, через підроблені герби віддали е, свою територію іншим окупантам, таким же самим, як і в нас, через підроблення державних символів України. І тепер, як бездомні, шастають по чужим домівкам. І, і я що хочу донести до, до вашого відома, що якраз правда, повна правда, вона висвітлює, що територія Луганської, Донецької, всіх інших областей, які зараз захоплені, вона належить українській нації, тільки проснувши українська нація, якій потрібна ця територія, і, і вона єдина гарантована і творцем, і родом народження тут українців, які говорять українською нацією. Моя мама проживає сім кілометрів від кордону, моє село, де я народилась, Новочервоне, Луганській області, все говорить українською мовою. Не ведіться ви на ці розмови, тому що українську мову ми використали першого грудня дев'яносто першого року, створили національну державу. А тепер розмова у нас з вами про розумність проживання на цій території. Тому що ми з вами поки що будували все нерозумне в, в аду, в брехні і в нещасті всередині, і жертви самі себе. Тому народжуємося, пробуджуємося, піднімаємо повну правду, шукаємо герб, не знаходимо, шукаємо справжній, розумієте? А справжній він у нас в свідоцтвах про народження до дев'яносто першого року і в документі, в документах, які ми першого грудня дев'яносто першого року прийняли разом. На загальних зборах референдумі української нації народ України нас підтримав. І це є рішення найвищої юридичної сили на території. Тут домовився, здійснивши декларацію, і український корінний народ став українською нацією, народ України нас підтримав, і декларація про державний суверенітет, яку ми здійснили, вона стала статутом на території, конституційним засновницьким договором української нації народу України і е, свідоцтвом про власність нашу на територію, на землю, на природні ресурси, на публічні фінанси, на все, що тут написано в декларації про державний суверенітет, і навіть на повітряний простір, який зараз ми віддали е, використовувати тим, хто готує проти нас якісь електронні гроші чи ще що-небудь.
От, тут ще економічний, науково-технічний потенціал, який належить вам, і ви всі страждаєте, що хтось у вас його забрав. Просинайся, українська нація, розумієте? І народ України теж просинається. Тому е, хто б сюди не прийшов до мене, чи поліція, чи в лапках, чи С Б У в лапках, чи прокуратура в лапках, чи ще якісь органи, значить, їм треба мати державні символи України, щоб говорити зі мною, з українкою, у якої свідоцтво про народження, в якому написано, що я народилась представник української нації, мати українка, батько українець. Я говорю від імені української нації з документами, які я взяла в архіві, акт проголошення. Я говорю зараз від всієї української нації, від кожного з вас, хто є українцем на цій території, що на нашій території панувати повинна гарантія української нації щасливого життя для наших дітей і інших національностей, які разом з нами проживають на цій території. От у мене з архіва акт проголошення незалежності, статут моєї держави, і я його виконую. Крім того, я виконую обов'язок за шістдесят п'ятою статтею Конституції, бороню, захищаю вітчизну і виконую обов'язок, перевіряю всіх державні символи України. У цих людей, які зараз приходили, у тих людей, які називають себе поліція, С Б У, хто там, Д Б Р, прокуратура, Верховна Рада, в них нема державних символів України, і ніхто з вас їх не знайде. Шукайте, не шукайте, не було, немає і не буде. Тому беріть, читайте Декларацію про державний суверенітет, це єдиний документ, статут нашої держави, за яким ми всі разом можемо вільно, вільно виконуючи, будувати власну державу і говорити з сусідами, щоб вони не пхались на нашу територію і йшли на свою, бо в неї теж знають, де вона знаходиться. Так.